Відтепер в Кривому Розі стало на одне подружжя більше. Законним шлюбом побрались Поліна та Віктор. Весілля стало закономірною подією в їх історії романтичних стосунків, тривалістю в 3,5 роки. Разом переживають всі складнощі та труднощі. Навіть збори нареченої вранці були із зірочкою, без світла. Але власна зарядна станція та велике бажання запам'ятати цей визначний день допомогли пройти і це випробування.
Обрали, бо був день вільний, і нам захотілося якось це романтично зробити. Ось. Зустрічаємося ми вже 3,5 роки. З початку листопада ми почали готуватися. Ось, сукню підбирали, костюми підбирали. Ну, там задовго, я думаю, все-таки.
Свідком пропозиції руки та серця стало місто Вінниця, куди пара вирушила у невеличку подорож минулого року. На питання, хто буде головою родини, наречений і вже буквально за 5 хвилин чоловік відповів дипломатично.
Ініціатором був я. Я зробив пропозицію у відпустці. Це було у Вінниці. Ми поїхали в нове для нас місто дослідити саму Вінницю. І там це все відбулося у романтичній обстановці. Суттєві рішення будуть прийматися колективно, а такі, мабуть, більш дрібні питання, я гадаю, що можна самостійно якесь рішення прийняти, якщо воно не суттєво впливає на родину.
Свій офіційний новий статус подружжя, тепер вже родина Ковалів, отримала в капітально відремонтованому центральному міському РАЦСі. Його будівлю суттєво пошкодив ракетний обстріл 8 вересня 2023 року. Після виконання повного ремонту від демонтажу старих конструкцій до оновлення стін, підлоги, інженерних мереж та встановлення сучасного обладнання у 2025 році завершили оздоблювальні роботи. Двері, вікна, плитка, сходинки, затишний інтер'єр. Новий відремонтований РАЦС відтепер став бажаною локацією серед закоханих для одруження. А день 14 лютого і поготів. Для працівників РАЦСу завжди відповідальний день.
Якщо в тому році у нас у відділі було 7 весіль, в цьому році сьогодні вже 9 весіль і вже 3 пари подали заяви про шлюб. Тобто в цей день наречені освідчилися, прийшли до нашого відділу і подали заяву, вже на конкретні призначені дати і в квітні, і в серпні, і у березні місяці. Хочу вам сказати, що це особливий день, день закоханих, адже ви бачите, що життя триває, люди закохуються, народжуються діти, бо кохання – це дійсно велике почуття, яке надає нам силу, Крила і кохання переможе.
Всього 14 лютого по всій Україні стали на весільний рушник близько 1300 пар. На першому місці Київ, де створили 228 родин. Срібло в Дніпропетровщини, де народились 180 нових родин. А на третьому місці Львівська область. Там свої почуття зареєструвала 141 пара. Бажаю щастя новим родинам. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович і увесь Перший міський.